Чуєте, куме, а чому в арабів сухий закон? А ви уявіть собі, як п'яний араб прийшов додому, а там 10 жінок з качалками. Ну? Що ну? Інстинкт самозбереження. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина почала підозрювати чоловіка в зраді та й найняла детектива, щоб він з'ясував усе раз і назавжди. Через тиждень приходить детектив і видає їй роздруківки телефонних розмов. А там таке написано. Увечері дружина сердито з порога жбурляє чоловікові папірець. Він читає, сумнішає, блідне, потім приречено каже: «Ну, і що ми тепер будемо робити?» Вона, в люті тикаючи в папірець: «Сьогодні ось це, ось це і весь п'ятий абзац». Три подружжя, літнє, середніх років і молоде, хочуть стати парафіянами однієї церкви. А пастор їм і каже: умова в нас одна є, ви не повинні займатися коханням 2 тижні. От через 2 тижні приходять усі знову до пастора. Пастор запитує літню пару: «Ну як, витримали ви випробування?» «Так», відповідає подружжя, «усе було дуже навіть легко». «Добре, каже пастор, відтепер ви бажані відвідувачі нашої церкви». Потім ставить теж запитання парі середніх років. «Так, відповідають ті, було непросто, але ми стрималися». Пастор їм у відповідь: «Добре, тепер і ви бажані прихожани нашої церкви». І ставить те саме запитання молодій парі. «Ні», відповідає молода пара, і чоловік додає: «Ми дуже старалися, але одного разу дружина потягнулася за банку із зеленим горошком, впустила її, нагнулася. Ну, тут я й не стримався». Пастор засмутився і каже: «Це погано, не стати вам бажаними відвідувачами нашої церкви». А чоловік: «Та я все розумію, ми і в тому магазині тепер не бажані відвідувачі».